Доброго дня! А ми хочемо вам сьогодні презентувати українську леськівську страву цибуляники з вишкварками. Для її приготування нам знадобиться пшоно, цибуля, а також сало з морквинкою і з цибулею для засмажки. Підготовлену цибулю на наші цибуляники ось так от опускаємо в окріп. Для того, щоб вона могла трішки відм'якнути, щоб гарно начинялась. Цибулька відм'якає хвилин 10, дивимося, пробуємо її. А тим часом приготували сало. Сало розділили на дві частини. Одна частина буде йти на засмажечку, дрібненько порізана, а ось така частина сала буде йти просто перекладатися наші цибуляники в каструлі. А поки цибулька відм'якає, ми готуємо пшоняну кашу. Просто відварюємо пшоно. Нашу пшоняну кашку присолили. Можна ще додати спеції за смаком. Цибулька м'якне, і готуємо засмажечку нашу з салом, з цибулькою і морквинкою в нашому випадку. До злегка підсмаженого сальця додали цибульку та моркву. Зауважити, що коли готували цю страву в піст, бо вона в нас обрядова, вона готувалася на храмові свята і на Миколая Пісного, от, і на Миколая там, де вже люди вийшли з посту, то цю страву просто засмажували в піст тільки цибулькою і морквинкою на олійці, тобто вона була абсолютно пісною. І також на Святвечір подавалися наші цибулянички пісні, а вже на Різдво можна було їх приготувати гарно засмажені сальцем. Наша каша готова, засмажка також. Зараз будемо все змішувати. Господині ще інколи додають у нашу кашу смажені яйця, також їх розділяючи та гарно вимішуючи. А зараз починаємо головний процес – це відділення лускіток одна від одної, для того, щоб їх можна було потім начинити нашою пшоняною кашею. Ось так ось з допомогою металевої ложечки ми відділяємо оці лускіточки. Можна і так, дивлячись, як воно буде. Звичайно, найменше нам для цибуляників не знадобиться. Ми ним будемо просто перекладати в каструльці для того, щоб тушкувати. Ось таким чином розділяємо, от, щоб у нас були отакі лускіточки. Ось. Начиняємо кожну лускітку пшоняною кашею, ущільнюючи, і будемо викладати в каструлю для подальшого тушкування з вишкварками. Наші пшоняні цибуляники з вишкварками готові. Смачного вам всім! А ми дякуємо нашим бабусям та тітонькам, які поділилися з нами цією стародавньою автентичною стравою, яку ми передаємо з покоління в покоління. Сьогодні ми готуємо стародавню автентичну леськівську страву
цибуляники Начинену пшоном і вишкварками.
Поїхали! Готування нашої автентичної страви цибуляники нам потрібно
порізати сало для вишкварків,
подрібнити його мілко,
порізати цибулю дрібно і потерти морквинку.
Поки ми готуємо наші інгредієнти, я трішечки розповім про цю страву. Страва ця стародавня. Наші бабусі готували ще, коли проживали в старому селі Леськи. Вона також була і скоромною, тобто пісною, готувалася тільки з пшона, з додаванням цибульки, морквинки, і це все смажилось на олійці. А коли вже піст закінчувався або на Різдво, скажімо, то тоді цю страву присмачували салом, вишкварками. Деякі господині ще додавали яйце та зелень за можливості. Ось так ми нарізаємо цибульку, готуємо сальце та трем моркву. Ми вже відварили пшоно для начинки, тому зараз наші дівчатка будуть начиняти і хлопчики також. Пшонце начиняється та притоптується, а потім уже готові цибуляники ми будемо складати в каструльку або на противень і будемо запікати в духовці. Раніше наші бабусі, звичайно, запікали це все в печі, але ми по-сучасному вже можемо або відварювати, тушкувати в каструльці, або ж просто у духовці. Отаким чином ми начиняємо наші цибуляники, притовкуючи пшонце уже в лускіточці цибульки. Готували в старому селі Леськи, а також у сусідньому селі нашої громади, це Талдики, Худяки, Ломова та Сагунівка і, напевно, й через Дніпро, тому що деякі люди говорять, що й на Золотоніщині та на Чорнобаївщині також готували ці цибуляники, або ще на них кажуть цибульники. Ця страва колоритна, автентична. Її подавали на всі свята, навіть на обрядові, а це Різдво, Святвечір, весілля, засватини, хрестини. Цю страву дуже смакували українці, тому що вона була присмачена салом, от, та, звичайно, готувалася із пшона, а це козацька каша. Цю страву ми зберігаємо своє коріння, ми зберігаємо код своєї нації і примножуємо нашу українську культуру та розвиваємо її.
Коли наші цибуляники протушкувалися, ми можемо посмакувати. Смачного!
Так, і пригощайте своїх друзів. Так, беріть ложечками і смакуйте наші цибуляники.
З пшоном засмажені вишкварками.
Цибуляники – це леськівська страва. Вони смачні та цікаві. Її готували наші бабусі. А тепер готуємо і ми.
Цибуляники готували на території затоплених сіл. Полюбляли готувати всією сім'єю. Зали смажили, готували всі разом.
Панство, а сьогодні ми поговоримо про нашу стародавню страву цибуляники, начинені пшоном з вишкварками. От у нас хоровий колектив зібрався, і вони трішечки розкажуть про цю страву. Розкажіть, будь ласка, чи готували ваші бабусі, чи готували ви цю страву, Ольга Іванівна?
Ой, помню, що, чи пам'ятаю, що готували ще, ой-ой-ой, це ще коли воно було. Ще бабушка мені розказувала моя. А їй її бабушка казала, учили, готовили і на всякі святки, на різні праздники, на сімейні праздники, на різдвяні святки, на Пасху, на Тройцю, ну, на всі сімейні такі.
Тобто це обрядова страва, яка готувалася.
Да, Родина, родина, Вся родина готувала її.
Так. А чи можете
Навчали дітей, і змалечку ще привчали, показували, залучали.
Чи можете ви розповісти трішечки рецепт, з чого все починалося? Що це було? Пшоно, варилася пшеняна каша, так?
Да, робилася зажарка.
Ну, як
Якщо у піст, то на олійці зажарка. Ще пам'ятаю, було, що різали ще і гриби пшоно, додавали в піст. Таке було. Це тільки це в пісну кашу робили. Начиняли потім. Тоді ставили її на жаровню, заливали соусом з помідорів, сік. Ну, це вже зараз сік, а раніше з кислих помідорів зажарку робили з каші.
І тушкували в печі, так?
Да, да.
А зараз як ми готуємо цю страву?
Ну, а зараз більш-менш техніки такої стало багато, що можна готувати швидко в духовці чи у електроцих пічках, чи як вони там, що можна дуже швидко його готувати.
Тож бабусі вас навчили, а ви навчили нас, дітей, а ми вже вчимо своїх дітей та онуків. Євгенія Олександрівна сьогодні приготувала трішки усучаснену страву вже. Це цибуляники. Чим начинені, Євгенія Олександрівна?
Зараз цибуляники начиняють рисово-пшоняновою кашею або рисовою з додаванням фаршу і засмажки. Складають все у каструлю або високу сковороду, заливають томатним соком або соусом з додаванням води і спецій за смаком. І тушкують на невеликому вогні на плиті. Або це робиться зараз у духовках. Цибуляники виходять дуже смачні.
Ох, а пахнуть як! Пахнуть же страшне.
Аж слинка тече.
Тож, дівчата, сьогодні ми з дітками з театральною студією готували цибуляники, начинені пшоном, пробували, вчилися, і навіть вони розказували, як вони в родинах готують. І сьогодні ми посмакуємо разом з вами цибуляники наші, уже фаршировані рисом та фаршем. Тож смачного!
Дякую.
Цибуляники зберігаються в наших родинах з давніх давен, і спосіб приготування приходить від господині до господині, від бабусі до мами, від мами до доньки. І традиції приготування, сподіваємося, що збережуться і в майбутніх поколіннях, і наші діти будуть також цінувати і смакувати цими цибуляниками, так само, як і ми в свій час смакуємо і цінуємо цю страву.